Доброго дня, шановні колеги. Ми з вами знаходимося на агроарені Тернопіль. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня і хотів би вам продемонструвати ефективність нашого гербіциду мушкет универсал на падалицю озимого ріпаку. І ось тут можна спостерігати вже перші симптоми відмирання рослин ріпаку. Препарат був використаний дванадцять днів тому. Ми бачимо ось уже ріпак, який знаходиться в стадії шести повних листків, він вже у нас ось повністю практично зупинився в рості. Ось далі наступна картинка. Так, спостерігаємо аналогічну ситуацію. Падалиця ріпаку практично зупинилася і знищена. Чому це відбулося? Причому падалиця ріпаку, як і звичайно, такий і який стійкий до Л С-інгібіторів, препарат її успішно нормально контролює. Препарат використовується фактично в фазу до початку виходу трубку на ярому ячмені, і ми маємо можливість контролювати любу падалицю ріпаку, соняшника та інші дводольні бур'яни за рахунок того, що препарат складається з два чотири Д, йодосульфурона та безпечний за рахунок того, що містить антидот. Тому, будь ласка, використовуйте, нехай технології байер вам приносять прибутки. Гарних вам врожаїв!